Вплив буде мати, і дуже гарні карти нападали. Зірка випала, і пентаклі нападали. Тобто не скажу, що пуста інаугурація. Для нас, для нас те, що він приходить зараз к владі, це дуже добре. Нехай Байден вже йде на, на спокій. Ну, що я можу сказати? Який буде двадцять п'ятий рік для України? То я як казала, що будуть наступи на півдні, так вони сьогодні почалися по Херсону. І тут якраз туз кубків і фортуна а, говорить про те, що двадцять п'ятий рік – це буде рік а, активних наступів і контрнаступів. Я тут бачу десятку кубків, це карта сім'ї. Десятка кубків, вона можна, може означати З С У, тобто нашу армію. Да?
Угу.
І туз кубків. Я вже казала про те, що я знаю, що є у нас деякі плани по Криму, але не можу їх озвучувати. Це не про обстріли зараз. Тому я, я розумію, чого так карти падають тут, саме з півднем пов'язане, але я ж кажу, і наступи, і контрнаступи.
Окей. Угу.
Єсть. По-перше, проблема з очима в нього. Тут, король, тут королева жезлів, да, але е, двійка мечів часто показує проблеми з, з зором. Але тут, ну, бачиш, королева жезлів, вона в окулярах.
Угу.
Проблеми з зором, це перше. Друге, все ж таки схиляюся до того, що рицарь пентаклів падає, що він щось п'є, якісь таблетки, зараз пігулки. І так далі. Король мечів, він говорить про те, що в нього є проблеми якісь з запаленням, запалення. Король мечів – це про кістки, зазвичай кістки, опорно-двигательний апарат і так далі.
Угу.
Тобто у нього проблеми є. Та колені, та поясниця і так далі. Вот. Що ще? П'ятірка пентаклів, до чого тут? Воспалительные процессы, что это именно? Давление. Давление, четверка пентаклей – это про давление.
Mm.
Бывают проблемы с давлением у человека.
Зрозуміло.
Сейчас я король жезлов открою. Что это такое? Гормональная система. Тут карта звезды – это гормональная система. По гормонам что-то. Гормональная, да, верховная жрица сразу падает. Конечно, по не очень по гормонам хорошо у него. Десятка мечей. И спиной проблема ужасная. Десятка, смотри.
Сидить, напевно, за столом сутулиться, мені здається.
Я думаю, так. І трійка мечів, типу, типу нічого не змінилося, колись те ж, те ж саме падало. Це проблеми з судинами. Ну, якщо тиск показує по четвірці пентаклів, в принципі, це логічно.
Ну, логічно тоді, да.
Да. Він п'є таблетки, п'є пігулки. Для тиску чи від тиску. Ну, тому що це високий тиск четвірка пентаклів.
Угу.
Того, що гіпотоніків по-іншому показує.
Угу.
Четвірка пентаклів – це саме коли підіймається, тобто це гіпертонія.
Так.
Моменти операції, до речі, є якісь, можуть, або йому пропонували, або... Ну, він знає свої проблеми.
Угу.
Я думаю, що це пов'язане з грижами, з чимось ще, з хребтом, коротше, з його операції.
Угу.
Туз мечів падає.
Ну, тут, знаєш, таке, типу, чого не варто робити людям у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Так.
Спішити. Вісьмірка жезлів, це перша карта випала, це про динаміку. Типу, дуже швидко все відбувається, типу, не треба підганяти події і не треба йти поперед батька в пекло. Буде дуже багато різних подій, які будуть е, торкатися нашої землі, тому що карта імператриці – це земля. Розумієш?
Угу.
Якщо, наприклад, двійка мечів і колісниці, якщо, наприклад, ну, це і глобально, і взагалі до вас я, да, відноситься. Якщо у вас щось не виходить з початку року в плані руху, не треба е, плакатися і нити, того що не треба спішити, знову ж таки, по цим картам. Все буде нормально.
Step by step.
Зараз закінчиться кінчений цей високосний рік, і все буде нормально. Да, step by step, правильно. Ну, я сумніваюся в цьому. В кого гроші були, в того будуть, в кого не було, то не буде. Ну, тобто нема до того, що прям по всім вдарить. Ми, до речі, я скільки от спостерігаю, скільки прогнозів вже давала, скільки ми дивилися саме про дефолти, про...
Угу.
Я завжди кажу одне те саме. Да, ми там в кредитах, я розумію зараз, але як не крути, блін, все одно гривню стримують. Ну, все одно, блін, війна, а гроші в людей є. Ну, як... Тут десятка пентаклів, бач, падає.
Угу.
Тобто, що є гроші. Якось ми вміємо це рівняти. Ну, я не знаю, як, но молодці. Не відчуваю. Не відчуваю зараз. Те ж саме. Були, да, повішені трійка мечів, недопонимание. Нашли что-то, какое-то решение.
Угу.
Паж Пентаклей вот падает. Нашли что-то, решение.
Рішення знайшли.
Якщо у вас є великі гроші, витрачайте на здоров'я. Ну, того, що якщо ви не будете... Гроші ж люблять, коли їх витрачають. Якщо ви їх не витрачаєте, а ви скряга, ну, у вас їх не буде ніколи.
Mm, окей.
Ну, тобто, звісно, з розумом. Хоча, знаєте, можете і без розуму, як хочете. Зараз такий час, що якщо, а, ну, якщо для вас якісь покупки або витрата грошей приносить якесь, ну, задоволення, да, то можна це робити, будь ласка, якщо у вас є вони.
Зараз це, власне, от зараз-зараз, чи, в принципі, двадцять п'ятий рік?
Та взагалі, блін, війна в країні йде, звідки взагалі емоції брати, приємні, позитивні. Або впаде, або буде на такому ж рівні, як зараз. Не підвищиться точно. П'ятірка кубків впаде, ні. Не бачу поки цього, але я знаю, що зараз перемовини, вони прямо в повітрі витають. Це означає те, що або про щось домовляються, або в когось вмовляють, або думають, як це зробити так, щоб поспілкувалися вони нарешті. Сумніваюся в цьому. Дуже.
Це він не хоче, чи йому не дають?
Ну, в політиці він, ну, він і так в політиці туз пентаклів падає, він так в політиці, це зрозуміло.
Угу.
Чи він не хоче, чи йому не дають просто.
Я думаю, тут і про нього, і про інших. Тобто і він не хоче, і не дають йому.
Угу.
Ну, повішений падає, ну таке. Башня падає, поки я не бачу цього.
Угу.
Дурня, пустота. Нуль, нульовий аркан, бачите? Не бачу поки.
Нічого.
Я думаю, це технології. От рицар жезлів, це технології які.
Угу.
Що? Строить, ну, строительство, а к чему это? Ну, окей, строительство, тройка пентаклей.
Девелопмент буде процвітати?
Да. Почему есть колесница падает, только непонятно.
Може, ми займемося виробництвом зброї?
А, так, я тут якраз ти сказав, колісниця, да, і відлюдник падає. Дивись, е, виробництво зброї, ти правильно сказав. Так воно і є. Зараз це вже роблять, і це буде ще збільшуватися все.
Угу. Розвиватися, да?
Да. Очень хорошо. Я так ждала ту карту. Отшельники, зірка падає. Я думаю, що в цьому році, у двадцять п'ятому, буде щось зроблено, все ж таки якась автономна система буде, блін, там придумуватися для ТЕЦ. Нарешті. Я так, я так і знала.
Тобто електрики буде вдосталь, да?
Щось буде робитися, щось тут падає, якісь зміни позитивні, типу, для нас.
Угу. Угу.
На, нарешті.
Угу.
Ще. Ну, військова справа, ну, військова справа добре, звісно, карта мага прям.
Угу.
Воєнна, понятно. Мені здається, взагалі, що ми зараз, у нас армія так прям розшириться і так прям. Я сподіваюся, все ж таки, оскільки, ну, рік змії, а змія – це про мудрість, це про силу, це не тільки про, как там мне говорили, змея – это ж плохо, это ж там типа враги, это нет. В зависимости от контекста сна. Если у вас во сне змеи кусают кубла, ну, конечно, да. Но если снится просто вот змея, вот у меня просто был сон про змею когда-то, когда я в Варшаве жила, такую огромную, она ползла. Это символ великой силы, у меня змея набита вот. У меня дома змея живет. Я люблю змею. Это вообще уникальное создание. И обратите внимание на то, что змея скидывает кожу, а она трансформируется, она обновляется, она возрождается, она как феникс. То есть это год возрождения, год трансформации. Трансформация уже началась, надеюсь, что она закончится. Обновление какое-то будет, значит, видишь, год змеи, обновление должно быть. Мудрость, обновление, сила. Плюс ко всему, змея, она очень продумана, да, это, ну, то животное, которое выжидает свою жертву. Она не просто, блин, бездумно прыгает и ест, она выжидает. То есть все надо принимать решения. Дядя, ну ты молодец, конечно, вот честно, вот, ну, семнадцать шестнадцать, молодец. Если эфир смотришь, то большой тебе привет большущий. В общем, я говорю о том, что, ну, год змеи, он, по идее, не должен быть плохим. Хорошо, посмотрим сейчас. Не должен быть плохим. Ну, дивись, те, що я казала, рицарь мечів, вісьмірка жезлів. Багато руху, буде багато движухи много будет. Динамична и восьмерка жезлов, вот так. Тут оглянулись, не успели, туда уже что-то новое, вот, вот такое вот будет просто. Но это неплохо. Туз пентаклей, э, иерофант. Тут все-таки про... Смотри, иерофант это, кстати... М-м-м... А ну, иерофанта мне откройте, пожалуйста.
Правосудие падает, иерофант. Ты знаешь, я думаю, что это все-таки что-то связано с... об- И десятка кубков еще падает. Десятка кубков — это карта нашего народа. То есть это народ, это ЗСУшники могут быть. То есть это не про американцев, не про Трампа сейчас показывает, да, здесь типа Иерофант, Трамп всех спасет, придет. Нет. Туз Пентакли, Иерофант, десятка кубков. Это год какого-то человека. И карта правосудия. Чей-то год. А кто ж? Ну, выбора уже не должно быть вроде. Кто это? Иерофант какой-то падает. Ну, вот для кого-то, то есть это чей-то год, какой-то мужчина, иерофант. Но иерофант всегда про мудрость. Это учитель, это мудрец, это, это маг, это, ну, прям человек очень мудрый. И туз пентаклей. И еще иерофант часто про защиту, кстати, говорит тоже. И туз пентаклей тоже. Ну хорошо, смотри, какой год, я спросила, будет? По карте Иерофанта это шикарно, это про мудрость. Обдуманные какие-то решения, принятие каких-то решений. Правосудие карта падает. Ну, извините, не так, а вот так. Все-таки Россиюшка получит по загривку, по справедливости, да. И десятка кубков – это карта семьи, карта нашего народа, карта ЗСУ. То есть много, кстати, очень много браков будет. Вот, хорошо.
Мгм.
И туз пентаклей, как ни крути, это про помощь, про какие-то вложения, про защиту, про принятие решений. Решений где, я спросила, э, повеш, э, м, ира- э, отшельник, оккупированной территории. Я тебе говорю, будут какие-то территориальные вопросы решаться в этом году. И быстрее бы, и слава богам. Десять раз уже смотрела, просто одно и то же показывает, поняла, я уже не хочу сглазить, потому что, ну, и опять юг, туз кубков, все, я даже да не буду смотреть больше, все понятно.
Так.
Все, не будем пока. Ну, карты неплохие. Я верю в это искренне. Я коли дивилася, ну, взагалі, що цей рік може принести, там з- зразу падає карта колісниці. Карта колісниці, вона говорить про рух. Ми зараз не говоримо про контрнаступ, про наступ, що саме? Того, що і з цієї сторони, і з нашої сторони може бути рух. Південь. Зразу. Тобто по півдню буде рух. Взагалі, Новий рік буде саме для півдня дуже важкий і тяжкий. Того, що його буде туди-сюди тягати, цей південь. Ну, вибачте, я кажу, як є. І дивись, е, там три направлення основних по наступах випало. Я думаю, що це Запорізька, Херсонська і нове направлення третє. Там Паж Кубків, а це нове щось. Я думала, думаю, Донбас... Ні, Донбас – це старе. Вибачте, чотирнадцятого року. Це не нове ніяк, уж точно. Я думаю, що це про Сумщину. Все ж таки. Ми зараз не говоримо про, про повномасштабний наступ, прям що повномасштабний він буде, але щось більше за Д Р Г, того, що падає десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це не маленька кількість людей. Ось. І У мене, блін, просто вже, знаєш, думки навіть, які були, у мене вже, блін, думки щодо того мого сну, блін, про Запоріжжя, яке ми думали, можливо, це Сумщина взагалі. Того, що, ну, мені, знаєш, ну, Запоріжжя, давай так, вони там довго вже досить, да? Наступи на Запоріжжя, блін, вони кожного дня. Просто ми про це не знаємо. Нам це показують, ну, в якійсь кількості дозовані, типу, щоб люди не панікували. Вони там є завжди, так же, як Херсонська область, вони там кожного дня. Е, те, що ми казали, що по півдню буде, аж почала, голос начал пропадать, от точно так оно і буде. <clears throat> Коротше, те, що буде наступ на півдні, це точно. Херсон і е, Донбас, хотіла сказати. Херсон і Запоріжжя, да. Нове направлення – це Сумщина. Сумська, о, я впевнена, того, що я дивилася по картам, там падає, типу, та територія, де вже зачищали. На Сумщині зачищали вже. Чернігівщина і Сумщина вже, вже були зачистки в них.
Мгм. Так.
Ще раз кажу, я не кажу про повномасштабний наступ. Це не повномасштабний наступ. Такого повномасштабного наступу, типу, як було колись, ну, не думаю. Але щось більше ДРГшників, те, що може налякати навіть військових. Не знаю, що там десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про те, що вони накопичують війська. Я думаю, що наші військові, які там знаходяться, вони про це знають, просто, можливо, це замовчують трішечки. Того, що, ну, десятка пентаклів – це не найменша карта. М, якби там двійка якась випала, трійка, така, ну ладно, знаєш, ну, десятка пентаклів. Ну, далі туз. Ну, там скопичення. І карти вже зараз натякають на те, що буде нове направлення. Тобто, ти ж знаєш, не люблю дивитися старий рік, новий рік в старому, це для мене...
Мгм.
Ну, я думаю, що просто я, я так не роблю через те, що я знаю, що якщо я буду дивитися так, ще є багато тих подій ключових, нових, які ще навіть не в просторі. Вони будуть трішки пізніше проявлені по картах, типу, не хочу щось не побачити. Але зараз вже показують чітко, що вони вже третє направлення якесь готують. Я думаю, що це Сумщина. Блін, як у мене по, по відчуттях по моїх. От як відьма зараз скажу. Не як людина, а як відьма. У мене по відчуттях, а коли у мене відчуття, ти знаєш, я про це буду говорити дуже багато. І через те, що в мене від такі відчуття зараз.